Привіт, привіт! Ну що, готові до однієї надзвичайної місії? Ми сьогодні вирушаємо допомагати нашій планеті, а точніше, її воді. Разом ми дізнаємося, як стати її справжніми захисниками. Тож починаємо наше таке собі водне розслідування. Ні-ні, це не жарт. Уявляєте, вода, та сама, що в річках, озерах та навіть у нас вдома з крана, вона іноді по-справжньому сумує. От ми зараз і розберемося, чого це вона раптом засумувала, і найголовніше, дізнаємось, як їй допомогти знову стати веселою. Але спершу давайте пригадаємо одну дуже важливу річ. Вода – це ж не просто якась там рідина. Це справжнісінький скарб, такий, знаєте, безцінний, який потрібен геть усьому живому на землі. Ну, дивіться самі, вода нам потрібна буквально для всього. Щоб пити, готувати їжу, завдяки їй на городах ростуть усі наші улюблені овочі та фрукти. Вода – це дім і джерело життя для тисяч тварин, риб, рослин. Без неї не зможуть працювати навіть величезні заводи. І, звичайно, як же без ігор та розваг у воді?
І от коли щось настільки цінне, його, звісно, треба оберігати. Саме для цього і існує охорона води. Якщо казати простими словами, то це означає дбати, щоб наша водичка завжди була чистою і щоб ніхто її не ображав, тобто не забруднював.
Так, от ми підійшли до головної загадки. Чому ж наш водний скарб іноді сумує? А все просто. Це трапляється, коли вода хворіє. А хворіє вона через бруд, який у неї потрапляє. Давайте ну просто порівняємо. Ось чиста така щаслива річка. Водичка прозора, плаває рибка, ростуть рослини, берег чистий. А ось брудна, сумна річка. Тут все навпаки, вода мутна, життя майже немає, а на березі повно сміття. Різниця, як то кажуть, очевидна, правда ж?
Ну що ж, час для нашого розслідування. Якщо вода стає брудною, значить, хтось цей бруд створює. Давайте з'ясуємо, звідки ж він береться.
Так от, ось наші головні підозрювані. Великі фабрики іноді зливають брудні відходи просто в річки. Величезні сміттєзвалища отруюють підземні води. Сміття, яке люди залишають на березі, дощ змиває прямо у воду. Навіть аварії на дорогах чи шкідливі гази з повітря можуть забруднити наш водний скарб.
Але знаєте, не тільки заводи винні. Кожен з нас щодня користується водою вдома. І іноді ми навіть не уявляємо, скільки ж її йде. Зараз я вам дещо покажу. Це вас точно здивує.
Почнемо з невеличкого. Щоб помити посуд після обіду, йде приблизно вісім літрів води. Це ж як чотири великі пляшки соку.
Гаразд, а що як прийняти душ? А це вже близько сорока літрів. Уявіть, це аж двадцять великих пляшок води. Вже значно більше, еге ж? А тепер увага! Якщо хтось любить приймати ванну, то за один раз витрачається аж двісті літрів води. двісті! Це ж ціла бочка! Просто уявіть собі.
А зараз найвражаюча цифра. За цілий рік одна єдина людина в середньому використовує сорок тисяч літрів води. Це якась неймовірна кількість. Тепер, я думаю, стає зрозуміло, чому кожна, ну просто кожнісінька краплина має значення.
Але не варто засмучуватись, адже тепер, коли ми знаємо про проблему, ми можемо стати її вирішенням. У кожного з нас може з'явитися суперсила, і ми станемо справжніми захисниками води. Ось і перші правила для захисників води. Все дуже просто. Закривати кран, поки чистимо зуби, намагатись обирати душ замість ванни, попросити дорослих перевірити, чи не протікають десь крани, і, звичайно ж, ніколи-ніколи не залишати сміття на природі. Це такі прості кроки, але їхня сила величезна. А хочете побачити маленьке диво? Можна спробувати очистити воду просто вдома. Якщо взяти брудну воду, паперовий рушник і порожню склянку, то вийде ось такий простий фільтр. Вода потихеньку перетікатиме по рушнику, а весь бруд залишатиметься. Але, увага, це суперважливо! Запам'ятайте, будь ласка, пити воду, яку очистили таким способом, категорично не можна. Бруд начебто зник, але в ній все ще можуть жити невидимі і дуже шкідливі мікроби. Цей досвід показує лише, як працює фільтрація, а не робить воду питною. До речі, проблема захисту води така важлива, що для неї виділили спеціальний день у календарі – двадцять другого березня. В цей день люди по всьому світу нагадують одне одному, як важливо берегти наш спільний водний скарб.
І наостанок один факт, який справді змушує задуматись. Уявіть собі, всього-навсього один літр брудної води може зіпсувати аж сто літрів чистої. Тому найголовніше правило – це, звісно, не забруднювати воду взагалі.
От і все. Наша місія майже завершена. Тепер ми знаємо, чому вода іноді сумує і як її розвеселити. Залишилося тільки головне питання – а що кожен з нас може зробити для захисту води вже сьогодні? Варто про це подумати, адже навіть одна маленька дія має величезне значення.